Доброго ранку! Ви на каналі Nina from Kyiv. Сьогодні я хочу зробити відомий ще з радянських часів добре відомий торт «Казка». Такий торт тоді формували рулетом і надавали йому форму березової чи соснової дровини. Я пропоную вам прикрасити рулет плетеним кошиком. Такий кошик нескладно зробити з шоколадного вершкового крему Шарлот. Спочатку треба випікти бісквіт. Для цього нам потрібно борошно 90 г, цукор 100 г і 3 яйця. Я вже відокремила білки від жовтків. І дивіться, до білків не потрібно, щоб потрапило не крихки жовтків, тому що жовток – це жир, а жир не дасть білкам добре піднятися. Одразу до миски з цукром додаю ванільний цукор пачку або ванілін трошки, перемішую. Цю суміш я буду додавати до білків, коли буду їх збивати, а до миски з білками додаю дрібку солі. Тісто буде готове дуже швидко, тому саме зараз треба включити духовку на розігрів 200 градусів. Миска потрібна обов'язково знежирена і добре висушена. Починаю збивати спочатку на невеличкій швидкості, і коли ви побачите, що білки збились в піну, починаю додавати цукор. Додаю його в 3 прийоми, кожний раз чекаю, щоб цукор добре розчинився. В мене міксер має 5 швидкостей, але я збиваю постійно на четвертій швидкості для того, щоб цей процес був не швидкий, щоб білки добре розчинили цукор. І коли ви побачите, що білки збились от в таку піну, бачите, навіть можна перегорнути миску, вони не висипаються, не виливаються. От саме цей період можна додавати жовтки. Додаю по одному жовтку кожний раз на невеличкій швидкості тепер, просто перемішую. Це роблю дуже швидко. Кожний жовток просто розчинити добре в цій суміші. Це робиться недовго, щоб білки не впали. Потім ще трошки включаю трошки вищу швидкість, щоб це все об'єдналось, і додаю все борошно одразу. Тепер вже перемішую лопаткою.
Обережно знизу вгору, щоб піна менше сіла, щоб була пишна маса. І одночасово, щоб не було грудочок борошна. Тепер тісто викладаю на деко. Тісто таке кріпке, не рідке, добре тримає форму. Дивіться, яке воно пишне. Розрівняти треба лопаткою, зробити більш-менш рівну поверхню. Я завжди показую, коли немає ніяких особливих пристроїв, як це можна зробити. Можна просто лопаткою для торта розрівняти поверхню. Добре розрівнюємо. І тепер випікаю. Рівень духовки трошки вищий, ніж половина, при температурі 200 градусів з конвекцією. І обов'язково не перепекти. 12 хвилин пікся цей рулет. Дивіться, який чудовий. Добре відстає від пергаменту. Готовий рулет повинен отак от пружинити. Не лишає слідів від пальця. Отакий м'якенький, світлий. Знімаю з деко і лишаю на пергаменті охолоджуватися. Дивіться, який чудовий. Чудовий бісквіт. Крем Шарлот. До речі, справжній київський торт робиться саме з кремом Шарлот. І зараз покажу, як швидко та зручно зробити цей смачний та ніжний крем. Обов'язково миска з товстим дном, туди вбиваю одне яйце, 200 г цукру, перемішую, однорідна суміш і тепер додаю 150 грамів молока. Але не все одразу. Спочатку невеличку кількість, щоб яйце краще розчинилось, щоб не було грудочок яйця. А потім вже залишок молока. Вливаю повністю, розмішую і ставлю на невеличкий вогонь, постійно помішуючи. Знаєте, навіть обов'язково постійно помішуючи, щоб не пригоріло. Доводжу до кипіння і проварюю ще 2-3 хвилини. Консистенція загущується на кшталт згущеного молока.
Тепер накриваю заварну основу плівкою в контакт і лишаю охолонути. Зараз потрібно зробити сироп для просочування бісквіту. Каструля з товстим дном обов'язково. Туди насипати цукор 70 грамів і вода 70 грамів. Розподілити на донці цукор, але не перемішувати. І на маленькому вогні буквально топити цю суміш. Дочекатись, коли вона закипить, і ще 2 хвилини. Але не перемішуйте. Це робиться для того, щоб цукор добре розтопився, щоб сироп був прозорий. І тільки коли ви побачите, що крупинок цукру вже нема на донці, тільки тоді можна трошки перемішати те місце, де є ще цукор. Дивіться, цукор повністю розчинився. Знімаю з вогню і лишаю охолонути. Коли суміш стане тепленька, додаю 1 столову ложку коньяку. Дивіться, який чудовий бісквіт. Знімаю його з пергаменту, він добре знімається, чудово пропікся. М'якенький, пухкий, ароматний, чудовий бісквіт. Дивіться, який м'якенький, не дубовий. Взагалі-то він досить легко буде скручуватись в рулет. Ну а тепер мені потрібно обрізати, вирівняти краї. Можна зрізати з усіх країв і вирівняти. Я обрізаю тільки бокові сторони, а ті сторони, які будуть загортатись всередину, я лишаю. Дивіться, як добре видно, який бісквіт. Він не впав, пористий, м'якенький. Тепер мені потрібно просочити бісквіт сиропом. Лишаю бісквіт просочуватись, і зараз можна зробити крем. Заварна суміш охолола. І зараз, дивіться, надважливо, щоб і заварна основа, і вершкове масло були однієї температури. Спочатку треба збити вершкове масло, воно робиться більш пухким і білішим. І тепер по одній ложці додаю заварну основу. Кожного разу підбиваю крем до пухкого однорідного стану. І знову додаю ложку заварної суміші. І так поступово по ложці вбиваю до масла заварну суміш. Головне, щоб крем не відшарувався, і суміш, і масло повинні бути однієї температури.
Дивіться, виходить смачний, стійкий, ніжний крем, який добре тримається. Тепер приблизно столову ложку, гарну столову ложку крему я відкладаю для підфарбовування в рожевий колір. Якщо ви дивитесь мої відео давно, то знаєте, що я не користуюсь харчовими барвниками. Це шкідливо. В даному випадку я буду підфарбовувати соком буряка. Приблизно 2 чайні ложки соку додаю до суміші і ретельно перемішую. Одразу випереджаю запитання. Сок буряка не дає ніякого присмаку крему. Я постійно використовую саме цей барвник, природний барвник. Тепер крем рожевого кольору перекладаю в корнетик. Для прикрашання торту мені треба рожевий та білий крем. По столовій ложці приблизно. Одразу відкладаю ще білий в окремий корнетик. А для змащування бісквітного коржа одразу відкладаю білого кольору крем. Тут же більше всього по об'єму треба крему. А в цей крем, який лишився в мисці, сюди я додаю столову ложку какао, пересію його через сито, щоб не було грудочок в кремі. Міксер якраз не виключала і зараз трошки підіб'ю, об'єднаю це все. Ця частина крему буде коричнева. Якраз підфарбую в коричневий колір за допомогою какао. Перекладаю цей крем в корнетик, підготувала і тепер вже починаю збирати торт. За цей час бісквітний корж добре просочився сиропом. Треба змастити кремом бісквітний корж, а для того, щоб рівномірним шаром накласти цей крем на бісквіт, я спочатку вичавлюю з більшого корнетику весь крем. Так, звичайно, зручніше розподілити весь крем на цей пласт бісквіту. Тепер треба згорнути рулет, трошки притискаючи. І дивіться, треба лишити його на згині. Рулет виходить досить довгий. Якщо у вас є такої довжини деко, можна лишити і такої довжини, але я завжди розрізаю навпіл. Рулет свіженький, м'якенький, пористий. І це якраз той випадок, коли можна вже подивитись, який він в розрізі.
Викладаю його на деко, і форма вашого торту буде залежати від того, як ви викласте ці частини рулету. Одразу зверху я вичавлюю трошки коричневого крему, розподіляю по рулету, змащую його зверху невеличким шаром. Ну а тепер верхню частину рулету, а тепер вже торту, прикрашаю у вигляді плетеного кошика. Це зробити досить нескладно, а торт робиться досить святковим. Дуже часто я торти прикрашаю саме в такій техніці. Давно колись показала мені цей вид прикрашання моя мама. Ну а тепер бокові частини цього торту, рулету треба теж змастити кремом, закрити. Якщо у вас є крошка, можна закрити їх крошкою або горішками. Я вичавлюю трошки на лопатку і тут все змащую. Взагалі-то цей торт можна вже лишити в такому вигляді, просто покритою плетеною такою плетеним кошиком. І він вже виглядає святково. А в моїх корнетиках є ще крем білого і рожевого кольору, тому пропоную вам подивитись, як можна прикрасити більше святково цей рулет.
Торт «Казка». І він дійсно казковий, смачний, ароматний, м'якенький, з ніжним кремом шарлот. А кожний шматочок цього торту наче окреме тістечко. Влітку такий торт я прикрашаю трошки інакше, додаю трошки зелених ноток. І зараз бонусом покажу трошки літнього варіанту прикрас для цього торту.